Працювала я п'ятнадцять років у Лисичанському міському краєзнавчому музеї. Починала ще з дев'ятнадцяти років, коли мене запросили після закінчення Лисичанського гірничого технікуму просто попрацювати, спробувати свої сили, ну, на початківцях, так скажімо. Потім я добре себе зарекомендувала, і директриса мені запропонувала вже таку посаду, як науковий співробітник. Пропрацювала я декілька років науковим співробітником, і потім, коли наші директори музею звільнилися, попередники мої, я спробувала стати на їх місце. Декілька років пропрацювала вже директором Лисичанського міського краєзнавчого музею. Дуже багато зроблено було за цей період, бо я дуже любила свою роботу, любила свої, свій колектив, дуже хотіла, щоб музей розквітав, щоб він ставав краще, сучасніше, щоб він був добрим і люди любили до нього ходити. Перша така думка була про те, що це ненадовго, що все ж таки ми пересидимо трошки вдома і якось так вирішиться це, і не буде війни, як вона є наразі. Але ж проходить день, два, три, тиждень і нічого не вирішується. В центрі вже почали видавати гуманітарну допомогу, якось на великому районі Ге Те Ве почали щось видавати, а ось у Пролетарську нічого не було. І люди буквально не знали, де брати хліба і, і як виживати далі. Ось, я домовилася зі своїм сусідом, у якого була автівка, і поїхали ми в центр міста домовлятися про хоч якусь гуманітарну допомогу. Там же я домовилась і про постачання хліба. Як це було? У мене була знайома, яка працювала керівницею на хлібопекарні, і я з нею домовилася, що я буду збирати закази на хліб, збирати гроші, буде під'їжджати автівка з хлібом. Я відразу відвантажую весь хліб, віддаю гроші, а самі вже ми розбираємося з тим хлібом. Потім ми розпочали вже возити продукти харчування з центрального пункту видачі гуманітарної допомоги, що розташовувався у Це Ер Ем Ша, у центрі міста Лисичанська. Їх було дуже мало. Для того населення, що проживало у Пролетарську на той час, не вистачало катастрофічно. Але ж, знаєте, важко пояснити людям, що ми привезли всього лише там один багажник, яких харчів, а людей потребує їх на дуже багато. Потім почали вже, як то кажуть, Вдосконалювати нашу систему видачі, почали вести списки, почали вести якісь журнали, щоб бачити, хто вже отримав, хто не отримав. Все так в такому швидкому режимі все це. Я свій гуманітарний пункт залишила на іншу людину. Там ще залишалася моя мати і другий гуманітарний пункт в тому же Пролетарську я залишила на свою мати. Вона там до того, як не знищили клуб, працювала до останнього дня. І саме в процесі видачі гуманітарної допомоги було влучання в той клуб. І коли я дізналася, ну, я подивилася на часи, і я знаю, що в цей час ми завжди видавали, і там моя мати видає цю допомогу. Це просто було, знаєте, нереально пережити ті важкі часи. Але я не знаю, от знаєте, якесь є таке, ну, вище, якісь янголи, які мою мати просто накрило сейфом, і все те, що полетіло зверху, просто вона була накрита сейфом. Її потім витягували через вікно і врятували. І загинула та, ну, люди молоді, вони мріяли одружитися, як тільки закінчиться це все, і вони саме там зустрілися, хоча були з одного району, і отак от в один день від одного обстрілу загинули вдвох. На той час мої двоє дітей сиділи цілодобово, можна сказати, у підвалі. Цілодобово, бо було страшно вийти, постійне гупання. Молодша дочка перестала взагалі спати, постійно кричала, постійно плакала. Не за тих вибухів, а знаєте, не вистачало повітря. От, ну, вже весна на вулиці, треба ходити гуляти. Вони не звикли, вони у мене такі, що постійно ми ходили по парках, постійно кудись активне життя, а тут в підвалі. І вже почали ж проблеми з електрикою, зі всім, ну, вже було не до того, щоб думати про інших, треба було все ж таки подумати про своїх дітей. І так всім підвалом, що ми жили там, сімнадцять осіб, ми вирішили, що всі разом будемо в один день виїжджати, нікого не залишимо. У нас ускладнювалося ще тим, що у нас були і малі діти, моїй молодшій було три роки на той момент, ще одна дівчинка три роки у нас була. Один чоловік у нас був паралізований повністю на один бік, і рука і нога в нього не працювали. Ну, тобто така собі була у нас категорія людей зі складнощами. Приїхали ми на загальну евакуацію, там, де була загальна евакуація, але ж щось авто не подавалося. Чекали ми в той день на ті автівки, мені здається, цілу вічність, а насправді це було години три. Людей було дуже багато. Я не знаю, хто як це рахував, але казали, що біля тисячі двохсот осіб на той день вирішили виїжджати з міста, а подали чотири автобуса. Ось можна собі представити, як ми їхали в тих автобусах і як ми добиралися. Ми поїхали, сіли до Дніпра на таку вже електричку, можна сказати. Але наш путь був перерваний, тому що в Лозовій, коли ми були на Ж Д-станції, був великий вибух, дуже великий вибух, і нам навіть не було куди подітися, ми просто стояли на станції, нічого не передвіщало такої біди. І мої діти кричали, що було краще в підвалі, навіщо я їх кудись повезла, тому що в підвалі вони не бачили цих вибухів прямо перед собою і не бачили, як летять ці уламки. А Лозову ми отак запам'ятаємо на все життя, коли ми стоїмо просто на вулиці, і нам нема куди дітися, і до вокзалу не пускають, бо кажуть, що б'ють саме по вокзалу. І отак на вулиці ми перечекали, ми думали, що ніколи вже не станеться в нашому житті, коли ми будемо рухатися далі, бо, бо була пошкоджена одна колія, як нам пояснили, і поки там щось налагодили, рух потягів, ми чекали ще декілька годин, і все ж таки ближче надвечір, вже до дев'ятої години вечора ми дісталися до Дніпра. Я вже знала, що Аня Рясная знаходиться в Дніпрі, і вона має на меті створити шелтер переселенців для тих, хто виїжджає саме з Луганщини. Ми з нею сконтактували, і вона мені запропонувала працювати в шелтері переселенців. Я погодилась відразу, думаю, ну я ж звикла допомагати людям, і начебто у мене щось і виходить. Ну, було дуже складно в тому плані, що ми взяли таку будівлю, яка була дуже заброшена. Дуже все було захащено, не було видно ні доріжок, ні тропинок, нічого. Все було чорні стіни, дуже тік дах, на підлозі була вода. Тобто у нас було дуже багато роботи для того, щоб когось розмістити в цій будівлі, треба було попрацювати. Ну, нічого, як то кажуть, ми справилися. Я трошечки відчувала, що треба людям, коли кому яка увага треба, коли з ким просто поговорити, коли кому допомогти, коли комусь щось сказати, просто посидіти, знаєте, бо у людей різні ситуації. І вони ж один одного, хоч і можна сказати, з одного міста були, але ж вони багато хто нікого не знав. І треба було чи поплакати, чи виговоритися, чи щось. І ми запрошували дуже багато психологів, дуже багато соціальних працівників. І допомагали, просто допомагали, вислуховували, просто. А ще я завжди казала, і сама так роблю, і людям кажу, що трудотерапія дуже допомагає. Не треба сидіти і просто думати, яка я і який я нещасний. Треба працювати. Коли ти працюєш, ти забуваєш про всі свої біди, хоча б на якийсь момент. Зустрічали ми за ці два роки дуже багато різних ситуацій, коли люди хотіли покінчити зі своїм життям, Ну, бо не знали, як жити далі. І зараз дуже складно. Всі мріють про те, що колись настане мир і можна буде поїхати додому. Хоча насправді багато в кого тих домівок та й немає. Був вибух з домом, поїхав дах у нас і тік він дуже, знаєте, як на вулиці, так і вдома. Вся підлога була у воді, пліснява, грибок. Але ж все ж таки хтось там підлатав, щось підробив і заселилися там люди. Жили то одні, то другі, то інші. Чесно кажучи, я вже думаю тільки про те, аби не, не чіпали фотографії. Це найцінніше, що не можна восстановити, що не можна відновити, аби оце колись я мала змогу забрати, взяти собі, а все інше вже не має значення, якщо чесно. Коли розпочалася війна, я в музеї не працювала, бо там сталися такі обставини, що кожних п'ять років по законодавству України треба було оновлювати своє директорство, подаватися на контрактну основу і, на жаль, обрали директором іншу людину. На жаль, та людина новенька, яка майже не працювала в музеї, ну, так скажімо, я думаю, що вона не хворіла, не боліла тим музеєм, як, як боліла ним я. І тому на той момент, коли це все розпочалося, експонати не були спрятані, не були нічого вивезено, не сховано, нічого не робилося для того, щоб зберегти все те, що назбирано було роками. Ну, на жаль, так. І ця людина виїхала за кордон. Багато хто з музейних співробітників залишався ще в музеї, бо там гарні підвали, вони там жили. Але їм треба була вказівка, щоб щось робити. Без вказівки, знаєте, ніхто нічого не робив. І, на жаль, коли один музейний науковець, мій дуже добрий знайомий з Києва, дізнавався, йому казали неправду про те, що експонати знімають, експонати прибирають, експонати описують щось. І коли дивилися у вікна, бо музей був зачинений, бачили, що вся експозиція знаходилася на своїх місцях. Нічого не прибиралося, нічого не робилося для того, щоб зберегти музейну експозицію. На жаль. Але ж потім все ж таки, коли вже всі музейні співробітники, можна сказати так, виїхали чи залишили музей, цей науковець, мій добрий знайомий, декілька разів приїжджав до музею для того, щоб хоча б якусь колекцію, хоча б якісь експонати зберегти і вивезти. І йому вдалося, ну, з четвертої спроби невелика кількість експонатів все ж таки вивезти на безпечну територію України. Це мені тішить, але ж Сам музей горів, була велика пожежа. Що там залишилося, я не знаю. По фотографіях я бачу, що ну, наружна частина дуже погано виглядає. Що там задимлене, як збереглися ті експонати. Двері були відчинені. Я вважаю, що бери, що хочеш, якщо тобі це треба, знаєте, все відчинено. Я думаю, що, можна сказати, із цінного нічого не залишилось там в музеї. І це великий біль мій, на жаль. Бо багато кому важко згадувати все те, що їм довелося пережити, і якщо там, знаєте, виставляти ті речі, які їм про це нагадують, вони починають плакати, у них депресія і так далі. Але ж згодом я все ж таки думаю, що спогади обов'язково, кого як це відбувалося, треба буде зберігати. І знаєте, от для, для мене я навіть сьогодні дуже зберігаю ту суконьку моєї молодшої дитини, яка в неї там була, хоча вона їй дуже вже мала. Але я думаю, я буду зберігати її тепер все життя, бо ця суконька з дому, хоча б її одну, найкращу, та, та, яка була у нас така святкова, на свята ми її вдягали, щоб щось добре згадувати. Знаєте, ось у садочку, коли вона виступала в цій сукні, я її обов'язково збережу. Я думаю, що треба щось добре зберігати і показувати, що в нас вдома було добре життя, і ми хочемо про нього згадувати з любов'ю, щоб цю любов зберегти, як би там не трапилося далі.